Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде друга посилочка з сайту китайського, а точніше з додатку TEMU. Ось така посилочка прийшла, я її не розпаковував традиційно, а розпаковую для вас на відео. Значить, повинні були прийти тактичний пояс і підсумки тактичні. Так, поїхали, розпаковуємо. Що у нас тут є? Тут. Я, чесно кажучи, думав, що буде посилочка трошки більша, але... О, бачите, навіть коробочки такі є. Одна коробочка, дивимось, тут є. Друга коробочка, ось така. І ось це в мене пояс тактичний. Так, давайте будемо дивитись, що тут є. Значить, в чому перевага оцих от підсумків, які я замовив? Вони повинні бути жорсткими. Тобто, на відміну від тих, що в мене вже є на плитоноски, я там показував відео, можете подивитись. Тут трошки інший принцип роботи, скажімо так. Значить, дивіться, ось такий підсумочок, ось такий. Є якась така от картоночка, її можна одразу обрізати, щоб вона не заважала. Так. І в чому перевага цих підсумків? Перше, те, що по боках отут є отакі пластикові направляючі, скажімо так, одна і друга. І система кріплення моле тут іде вже на таких от пластикових застібках, а не на тряпчаних, скажімо так. От, оці штучки розстьобуються ось таким чином. О. І це діло все вилізає. І можна потім буде чіпляти. Ось таким чином вилізає. О. І чіпляється, і потім защелкується. Тобто тут уже система кріплення, ну, на мою думку, набагато цікавіша, скажімо так, і міцна. А ще перевага цих підсумків в тому, що не потрібно зверху фіксувати магазин, а можна вставляти спокійно і доставати без проблем. Ну, якість виконання мені подобається. Тут можна ще от цією штучкою підтягувати трошки. В общем, ось такі підсумочки під магазин. Значить, це один і такий самий другий. Бачите, написано калібр 5,56. Тобто якраз для магазинів ті, які є в мене від Magpul. Так, і давайте глянемо другий. Такий самий підсумочок. Тут так само все Гарно. Ось така штука. Буду знову ж таки пробувати. Для чого я їх брав? Я їх брав для тактичного пояса. Тобто, знову ж таки, для тренувань, для холощення вдома, щоб можна було підцепити на тактичний пояс і тренуватися. Так, поїхали далі. З цим розібралися. Тепер давайте розпаковувати оцей от тактичний пояс. Він йде в такому пакуванні з ось такою застібочкою. Тут є от такий комплект. Знаєш, показую, що є в комплекті. О, один карабін вже убіжав. Зараз підніму. Значить, дивіться, ось такий карабінчик. Пластиковий, але зроблений достатньо прикольно. Карабін отакий. Потім ось такого плану карабін. Так, як він тут працює? А, ось таким чином. О. І отак защелкується. Ось такі карабінчики. Далі, ось така штучка з колечком, скажімо так, щоб можна було щось прицепити. Ось така штучка. Тут є в комплекті також маленький карабінчик, зараз я вам покажу. О. Ось тут є отакий карабінчик. Знову ж таки, це все для пояса. Пояс я вам зараз покажу. Давайте я вам розпакую, покажу ще ось цю штуку, яка також запакована. Класний комплект, там доступна ціна, я вам обов'язково кину посилання в описі на продавця. Ось такий карабін є. І колечко ось таке. Це все знову ж таки кріпиться на пояс. Система MOLLE. Далі, і ось такий ще є кріпежик, це, яке, ну, з того, що я дивився, це під баклажку з водою. Чіпляється баклажка, защелкується і ось таким чином чіпляєте. Що з цього я використовувати буду, я не знаю. Я знаю точно, що будуть підсумки. От бачите, в такому ж кольорі я брав пояс. І сам тактичний пояс. Тобто, в чому його перевага цього пояса? Ось так виглядає цей пояс. Ось. Це отакий тактичний пояс з системою MOLLE. Тобто можна чіпляти сюди, брати ось ці всі штуки, які тут є. Да? Ну, от, наприклад, ось такий крючочок. Ми беремо це все діло і чіпляємо. Можна ось таким чином, продіваючи через систему MOLLE оцю. От, і застьобуємо. І от у нас вже є на тактичному поясі ось такий крючочок. Якщо він знову ж таки потрібен. Якщо не потрібен, його можна просто зняти. Достатньо легко. От, так само я причеплю потім підсумки. Вони будуть десь збоку на ту ж систему MOLLE. От, ну, давайте спробуємо щось тут похімічити трошки швиденько. Розтягуємо.
Система кріплення достатньо проста, але я думаю, що вона працювати буде. І тепер беремо, чіпляємо на оцю систему MOLLE. Я так рандомно, скажімо так, причеплю на першу систему, яка тут є. Так, і застьобуємо оце діло все ось сюди. Ось таким чином. Показую. Тобто оця система мені більш подобається, ніж просто, скажімо так, тряпчаний варіант, який заводиться, фіксується. Ну, мені воно якось не дуже. Ось тут, що мені сподобалось, що є отакі пластикові застьобочки, які застьобуються. Так, зараз я спробую його застібнути, бо тут заважала одна штучка. Все. І оце ми причепили таким способом підсумок. Все в одному кольорі, бачите, все класно, все дуже добре. Якщо не потрібно, знову ж таки беремо, це все діло знімаємо. Бо я буду чіпляти потім вже трошки на інше, можливе місце, на якому це буде діло розміщене. І так само це діло витягається. Наскільки, скажімо так, вистачить оцього кріплення пластикового, в плані в тому, що там отут перегнеться, не перегнеться, я думаю, що я один раз зафіксую і знімати не буду. От. І в чому перевага цього поясу? В принципі, що це за штука? Ви чіпляєте його, наприклад, на ваші штанці, скажімо так. Тут знизу вже є такі штучки, на які можна щось вже чіпляти, тобто під карабінчики. Тобто ви його причепили, зафіксували. Тут є дуже класна, крута отака от пряжечка, яка отут від'єднується ось таким чином. От, сюди ви намотуєте оцей шнурочок, скажімо так, ну, тобто сам пояс. Регулюєте собі довжину, і потім це діло таким чином застьобується. І можна тренуватися вдома з таким чудовим поясом, скажімо так. Тактичний пояс, його можна використовувати разом з плитоноскою, от, на якій також є магазини, але ця штука більш, скажімо так, дієва для особливо тренувань. От ось такий варіант прийшов мені з додатку TEMU. Тому, друзі, можна купувати додатку TEMU, все нормально, все добре, все приходить достатньо швидко. Там, ну, мені ця посилка йшла буквально там тиждень-півтора. От, недовго, скажімо так. От, тому всім рекомендую, замовляйте додаток TEMU. Посилання, знову ж таки, кину вам на продавця і одного, і другого в описі, але там я вже знаю, що от пояс, наприклад, вже продавець зняв, це була остання моделька, я забрав, от уже в нього такого нема. От. Але те, що, наприклад, є, якщо підсумки там ще залишились посилання, я вам обов'язково скину.
Друзі, нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Для нас важливо працювати заради перемоги, на перемогу. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Хлопцям потрібно дуже багато всього для нормального повноцінного функціонування і виконання своєї надважливої для країни роботи. Тому всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Донатьте, ми допомагаємо і переселенцям, і армії, і ветеранам. Всім гарного дня!